Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. І в мене буде сьогодні огляд новинок. В мене з'явилося декілька цікавих предметів в мою колекцію. І саме в колекцію скла. Я збираю не тільки фарфор, а й скляні предмети, скляний посуд, вази. І є що вам показати. Тут у мене покупки із OLX, і є в Instagram, і дещо на барахолці було мною придбано. І ось давайте роздивимось. В мене є два таких бокальчика. Тут такий гарний, приємний колір. Це купоросне скло і ручна така робота, нарізка. Саме цікаве, що вони не тендітні, а така ніжка, бачите, масивна. І самі по собі бокали великі. Вони, мабуть, для вина будуть. Ось така краса. Придбала собі. Вазочку ось цю з двошарового скла я показувала, було коротеньке відео, хто не бачив, подивіться. Теж дуже цікава, з ручним розписом і з написом. Бачите, дарчий напис там є. Тож теж така цікава знахідка. Це в мене дві покупочки з нашої барахолки. Зараз трішки вже погода налагоджується, люди виходять і вже можна щось і придбати. Тож сезон я відкрила, так би мовити. І хочу вам показати ще одну цікаву покупку. Ось цю невеличку вазочку. Це й не фруктовниця, і не така, не цукерниця. Між цими двома вазами така невеличка вона ємність і красивий колір скла, такий небесний, блакитний колір, гарна ніжка, така різна, в гарному стані. Це я придбала у Наталі в Інстаграм. Якщо вона дивиться, то їй вітання. Вже декілька гарних предметів я в неї купила. І вона поповнює мою колекцію, бачите, таких чудових вінтажних речей. Я їй дуже вдячна. Ось така в мене є красунечка. І ще здійснилася моя мрія. Я собі, як би мовити, так порадувала себе, купила ось цю таку паштетницю, курочку. Можна як і шкатулочку використовувати, як і курницю.
Із прозорого вона скла, і ось так детально на ній кожна пір'їнка зроблена. Ціленька курочка, невеличка, така дуже симпатична. Тож моя колекція вінтажних речей поповнилась таким раритетом. Вони рідко зустрічаються. У мене ще є ось такий зайчик. Це я ще влітку його купила, вже показувала. І тепер вони в мене в парі. Це можна буде поставити на великодній стіл, якраз дуже буде гарно. Тож потихеньку я вже теж готуюся. Отакі в мене покупочки, дійсно гарні, вони мені всі подобаються, всі в мою колекцію підуть і радують мене, я ними милуюся. Тож, всього вам найкращого, до скорих зустрічей, до побачення!